Ми оглянемо два інверторних бензинових генератора, однак різної потужності. Вони призначені для абсолютно різних потреб. Тому запрошуємо вас до перегляду, після якого ви зможете визначитись, який же генератор підходить саме вам. Отже, у нашому ролику сьогодні два генератора. Перший КВІТКА PRO SC3500i, другий КВІТКА PRO SC8000iEAC. Погнали спочатку до характеристик. Максимальна вихідна потужність цього генератора 3,2 кВт, номінальна 3 кВт, потужність 5,1 кінських сил. Напруга живлення 230 вольт, одна фаза, частота 50 Гц, бензиновий тип двигуна. Об'єм двигуна 149 кубічних сантиметрів. Система охолодження у цього генератора повітряна. Паливний бак вміщує 6 літрів бензину, а оливний розрахований на 0,45 літра. Тип пуску генератора ручний, вага 23 кг. На панелі керування є дисплей. На ньому лічильник мотогодин, який показує загальний час роботи. Також лічильник годин, який показує час роботи циклу від запуску до зупинки. Є також індикатор рівня масла. Також на панелі керування є перемикач запуску, дві розетки на 220 вольт, два USB роз'єми на 5 вольт, а також роз'єм заземлення. У комплекті з генератором ви побачите інструкцію та гарантійний талон. Поговоримо трішки детальніше про роботу генератора. Якщо навантажувати його у 50% повного баку бензину вистачить на 5,5 годин. У генератора закрита конструкція. Це чудово, адже робить його менш вразливим до зовнішніх механічних впливів та пошкоджень. Також така конструкція сприяє тому, що звук двигуна знижується до мінімуму. Для яких потреб підходить цей генератор? Він забезпечить живлення найнеобхідніших приладів у побуті. Наприклад, одночасно можна підключити котел та освітлення. Також за потреби почергово можна вмикати кухонні прилади, чайник, варочну поверхню чи мультиварку, також мікрохвильову піч. Генератор працює досить тихо та є економним у споживанні. Перейдемо до наступної моделі КВІТКА PRO. Ця модель у нас вже потужніша за характеристиками, а тому підійде для підключення більшої кількості приладів одночасно. Давайте розглянемо детальніше. Отже, максимальна вихідна потужність цього генератора 8 кВт, номінальна 7 кВт, потужність 16 кінських сил, напруга живлення 230 вольт, одна фаза, частота 50 Гц, бензиновий тип двигуна, об'єм двигуна 459 кубічних сантиметрів. У цій моделі також повітряна система охолодження. Водночас паливний бак вміщує аж 26 літрів бензину, а оливний 1 літр. Вага даної моделі 61 кг 600 г. Можливості пуску генератора тут інші.
Окрім ручного, існує електростарт. Такий тип пуску вмикається через кнопку на панелі керування. Для більш зручного користування ви можете придбати АТС. У цього генератора є можливість його підключити. АТС – це автоматичне введення резерву, яке активує генератор, як тільки стається перебій у постачанні від основної мережі. Також можна користуватися пультом дистанційного управління. У цього генератора існує екорежим. На дисплеї при роботі показано години, час циклу, вихідну напругу, частоту та рівень навантаження. Також ось тут є кнопка електростартера, вихід під АТС та перемикач паливного крану. Для зручності на панель виведені два індикатора. Один показує перевантаження, інший – рівень оливи. Також є захисні вимикачі на кожну з розеток, перемикач двигуна та роз'єм для USB. На генераторі розміщені дві розетки на 16 А та одна посилена розетка на 32 А. Є вихід 12 вольт на 8,3 А та роз'єм заземлення. У комплекті з цією моделлю генератора ви також побачите пульт дистанційного управління, колеса, ручку, інструкцію та гарантійний талон. Ця модель потужна і добре захищена установка. При повному заправленні паливного бака генератор здатний на 11 годин безперервної роботи. Закрита конструкція корпусу забезпечує стійкість до погодних умов та потенційних механічних впливів. Цей генератор вже підійде для великих приватних будинків. Він зможе забезпечити систему водопостачання, освітлення, роботу гідрофора та котла. Також, наприклад, працюватиме морозильна камера та кухонні прилади за умови почергового використання. Його можна переміщати на дачу або ж у гаражі. Такі генератори також часто обирають для бізнесу. Вони можуть забезпечити живлення невеликих кав'ярень і магазинів. Поговоримо про загальні переваги обох моделей. Попри те, що вони абсолютно різної потужності, у них є спільні переваги в роботі. Варто наголосити, що є низка потреб, для яких необхідні саме інверторні генератори. Зокрема, це деякі котли, упси, зарядні станції, техніка з вибагливою електронікою до напруги. Повітряна система охолодження ефективно виводить гаряче повітря з-під захисного кожуха. У такий спосіб вдається підтримувати оптимальні температури двигуна, що запобігає серйозній поломці. У генераторів зменшене використання палива та економна робота. Мідна обмотка альтернатора додає генератору більшої надійності. Це необхідно для сучасної електроніки і робить інверторний генератор КВІТКА PRO ідеальним резервним джерелом живлення. Ну і звісно, наявність зручної ручки на корпусі. Як без цього? Вона полегшує транспортування генератора.